Антон! Стас! Стас, Антон! Детки мои любимые! Детки мои, я вас достала! Господи, миленькие мои! Мои любимые мальчики, я вас больше никуда не отпущу, мальчики ваши. Я вас выкормила, я вас люблю, мои сыночки.
Україна звільнила з полону дев'яносто п'ять захисників. Додому повернулися ті, кого Росія незаконно засудила до довічного ув'язнення. Серед звільнених є коханий поліцейської з Маріуполя Мар'яни Чечелюк, яку повернули додому у травні цього року.
Как вы здесь оказались?
Э, Здесь мы оказались э, по приказу высшего командира, вышли с Азовстали и сдались в плен.
Тож сьогодні розповім про наших захисників та їхні історії. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Слава Україні!
Героям
Я думал, к вам приеду.
вісімнадцятого жовтня відбувся черговий обмін військовополоненими між Україною та Росією. Додому повернулися дев'яносто п'ять захисників. Воїни обороняли Маріуполь, Донеччину, Луганщину, Київщину, Харківщину, Чернігівщину та Херсонщину. Зокрема, на рідну землю повернулися тридцять чотири військових Азову. За словами командира бригади, у російських тюрмах ще залишається приблизно дев'ятсот бійців.
Бабуля! Ой, как я за вами соскучился.
Ці воїни вісімдесят шість днів обороняли Маріуполь. За наказом вийшли з території Азовсталь та провели у російському полоні два з половиною роки. Завдяки бійцям Маріупольського гарнізону Україна витримала перший удар навесні дві тисячі двадцять другого року. Особовий склад бригади з нетерпінням чекав на кожного з вас та робив все можливе, аби поповнити обмінний фонд полоненими росіянами, написав командир дванадцятої бригади спецпризначення Азов Денис Редіс Прокопенко.
Господи, детки мои, наконец-то! Все, мальчики мои, вы дома. Я вас
Також звільнені з полону сорок два співробітники системи ем ве ес. Це тридцять вісім нацгвардійців, двоє поліцейських та двоє прикордонників. Серед звільнених військові моряки та представники інших підрозділів Сил безпеки та оборони. Це п'ятдесят восьмий обмін, який провів Координаційний штаб з питань поводження військовополоненими.
Особливість цього обміну в тому, що додому повертаються чимало українців, які отримали так звані вироки судової системи країни-агресорки та були засуджені двадцять вісім до тривалих термінів, а двадцять до довічного ув'язнення за захист власної землі від агресора. В організації цього обміну допомагали Об'єднані Арабські Емірати.
Хлопці, вітаємо вас в Україні з поверненням вас.
Слава Україні!
Слава Україні!
Зокрема, відомо, додому повернувся правозахисник і військовий Максим Буткевич, якого незаконно засудили до тринадцяти років колонії. Батько Максима Буткевича розповів, йому зателефонував координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Йому повідомили, сина повернули.
Ми раді вітати вас в Україні.
Так, Діано. Ой, а я який радий.
Сьогодні вся моя стрічка Фейсбук вас вітає.
Дякую дуже. Дякую.
Як ви себе почуваєте?
А, ще не до кінця зрозумів, якщо чесно, що це сталося, але а, це дуже несподівано, це дуже очікувано, це прекрасно.
Максим Буткевич – український правозахисник, журналіст, громадський діяч та військовослужбовець, який перебував у російському полоні, повернувся. Вітаємо вдома, йдеться в повідомленні. Пізніше журналісти дізнались від Максима Буткевича. Новина про обмін для нього стала несподіваною. Він дізнався про це випадково під час дороги.
Вам казали, так? Що ви знали, що будуть зміняти? Чи це було несподівано?
Ні, ні, це було несподівано. Вчора вранці після ранкової перевірки просто повідомили, що за півгодини етап. І не сказали куди. І все. Відповідно, скільки речей, саме тому, що я їхав на етап, я не їхав на обмін. А про обмін ми дізналися вже випадково по дорозі. От так. Тому це подвійна несподіванка.
Максим Буткевич вступив до лав Збройних сил України після початку повномасштабного російського вторгнення. Він потрапив у полон і був засуджений російським окупаційним псевдосудом у березні дві тисячі двадцять третього року. Підконтрольний Росії суд визнав його винним нібито у стрільбі з гранатомета по житловому будинку в Сєвєродонецьку Луганської області. Сам Максим Буткевич наголосив, визнав провину під загрозою катування та допитів російських окупантів. Захист українського журналіста попросив долучити до справи білінг його телефона та опитування громадянки Франції. Ці документи свідчили про те, що Максим Буткевич під час інкримінованих дій перебував у Києві, проте російський псевдосуд відмовився долучити це до справи.
І я сподіваюся, що От зараз я поїхав з ще одним своїм товаришем, колегою з колонії, де перебуває понад чотири десятки засуджених військовополонених за сфабрикованими справами. Для них дуже важливо те, що ми поїхали. Дуже важливо, щоб вони про це дізналися, тому що ми перші обмінені, засуджені військовополонені з цієї луганської колонії. Я думаю, що їм буде легше, вони знатимуть, що це можливо і що це відбуватиметься. Тому я думаю, що це їхня радість. А я, ну, майже щасливий. Так.
Також вже в Україні боєць бригади Азову Владислав Андріанов, розповів військовий Артем Карякін. Він перебував у полоні з травня дві тисячі двадцять другого року, пережив теракт в Оленівці. Його засудили до двадцяти п'яти років колонії, розповідав Центр прав людини «Зміна».
Здесь мы оказались по приказу высшего командира, вышли с Азовстали и сдались в плен.
А что вы можете сказать про свои условия содержания?
Условия вполне человеческие, кормят три раза в день.
тридцять першого травня цього року з полону повернулась його дівчина, слідча з Маріуполя Мар'яна Чечелюк. Мар'яна разом з Владиславом були разом у дві тисячі двадцять другому році під час оборони Азовсталі у Маріуполі. Сам Владислав Андріанов є бійцем полку «Азов». Дівчина багато писала про коханого в Інстаграм та увесь цей час чекала його. Це великий удар по моєму серцю, коли я дізналась, що тебе немає. Тримайся, коханий, скоро ми повернемо тебе і твої страждання закінчаться. Ми повернемося до щасливого життя, яке так різко обірвалося війною, писала вона раніше.
Наших відносин. Я вдячна тобі за те, що чотири роки тому ти з'явилась в моєму житті, запалила вогонь кохання неймовірної сили. Я дуже тобою дорожу. Ти все моє життя, моє повітря. Ти найцінніше, що є в моєму житті. Я буду берегти тебе до кінця своїх днів. Життя без тебе я навіть не уявляю. Ти моя гордість, моє натхнення, мій ідеал. Скоро я буду поруч, обійму тебе і більше ніколи не відпущу. Обіймаю міцно-міцно, кохаю сильно-сильно, цілую ніжно-ніжно, з великою повагою, твій майбутній чоловік.
Вже сьогодні дівчина поділилась радісною звісткою, розмістивши допис в Інстаграм. На ньому вона у футболці з принтом, на якому фото Владислава.
Я буду твоєю бронею, щоб від пулі тебе захищати. Я буду твоїм бастіоном, щоб від градів ворожих ховати.
Боєць Азову та один із захисників Маріуполя Сергій Алєксієвич повернувся з російського полону. Про це повідомила його дружина Марія у соціальній мережі Ікс, колишній Твіттер. Мій коханий повернувся з полону.
Сергій взагалі до повномасштабного вторгнення займався практичною психологією, тому що він навчається на практичного психолога в університеті. Він мріяв піти далі навчатися за спеціальністю вже на магістратуру. Наразі він на четвертому курсі університету. Ну, на жаль, поки що не закінчив, тому що все-таки повномасштабне вторгнення.
Бої в Маріуполі, тепер полон більше року. Також він займався програмуванням довгий час. Він також курси проходив, е, самостійно навчався. Ну, взагалі, Сергій така людина, він е, постійно щось робив, постійно, постійно він вчився.
Сергій Алєксієвич перебував у російському полоні з травня дві тисячі двадцять другого року. Український воїн обороняв Маріуполь з двадцять четвертого лютого до шістнадцятого травня. У той день за наказом командування разом з іншими бійцями він здався у полон, пишуть факти. Згодом вижив у російському теракті в колонії в Оленівці Донецькій області, однак був поранений. Марія Алєксієвич вела активну боротьбу за повернення свого чоловіка з російського полону. Такі слова вона писала у липні дві тисячі двадцять третього року. Коли мені здається, що я втомилась, то відкриваю відео після теракту в Оленівці та дивлюся на Сергія. Виснажений, поранений та оточений ворогами. Понад рік тому він мені сказав: я повернуся до тебе живим. Ці слова рятують мене кожного дня. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!